Вийти з нарцистичних стосунків – це половина шляху. Важливо навчитись розпізнавати небезпечні паттерни і не повторювати помилок. Після зцілення у вас з'явиться внутрішній детектор нарцисів, і йому треба навчитись довіряти. Які ж ознаки, що ви готові до нових стосунків? Це те, що ви відчуваєте себе цілісною людиною поза стосунками. Маєте міцні межі, розумієте свої червоні прапорці. Тут важливо, не поспішайте. Нарциси полюють на людей у вразливому стані. Дайте собі час зміцнити внутрішні опори. Вивчайте здорові стосунки. Якщо ви виросли в нарцистичній сім'ї, то можете не знати, як виглядає здорова любов. І пам'ятайте, ви пережили одне з найскладніших випробувань. Ця сила і мудрість і усвідомлення залишаться з вами назавжди. Життя після нарциса може стати найкращим періодом вашого життя, коли ви нарешті будете жити для себе.